Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Я думаю, що так, нас вводять в абсолютно непродуктивну дискусію, яка соціально розбурхує суспільство. Тому що так, все суспільство сьогодні страждає від, ну скажімо так, і всі українці від цих масових відключень. І нас починають розводити на цьому питання і відводячи фокус від самого головного питання. А на мій погляд, саме головне питання в тому, що, вибачте, а як сьогодні влада і ті, хто займається питаннями відновлення інфраструктури, захищає ту інфраструктуру, яка сьогодні відновлюється. Тому що ми знов хочемо прийти до такої ситуації, коли нам знов чиновники будуть розказувати про те, що у нас інфраструктура на 100% захищена, що ми виділили на неї мільярди грошей, а потім раптом виявляється, ой, а що трапилось, вона вся розгромлена знов Російською Федерацією. Так давайте, можливо, покопаємось тут, не входити в процес, а кому відключили, а кому включили електроенергію. А може, давайте подивимось, хто і як, і куди ділися кошти, наші з вами кошти, які пішли на відновлення цієї інфраструктури рік тому, на захист цієї інфраструктури рік тому. Давайте про це поговоримо. Щоб знов-таки кажу, ті, хто не справився з цією історією, просто покарати. А зараз знову виходимо, що ті ж самі люди відповідають і за відновлення інфраструктури, і за захист цієї інфраструктури. І знов через рік скажуть нам, ну давайте ми ще в 3 рази збільшимо ціну на електрику для населення, бо нам треба знов відновлювати в чергову інфраструктуру. Тому ще раз кажу, я би більше зосереджував питання на питаннях контролю використання коштів, які виділені нами з вами, через те, що ми платимо за це, через підвищений тариф на електрику. Так от, ми маємо контролювати, куди пішли ці кошти, як використані ці кошти, і як була відновлена і захищена інфраструктура. І якщо ми доб'ємося цього покарання чиновників, контролю за цим питанням, у нас не буде більше стояти питання, скажімо так, відключень.
Коли ми доб'ємося до того, що будуть виконані плани по децентралізації енергетичної інфраструктури, по диференціації цієї енергетичної структури. Те, що нам обіцяли 2 роки. А так, розумієте, у нас ситуація така. Війна триває 2,5 роки. А ми 2,5 роки замість того, щоб зробити висновки з цієї війни, ми 2,5 роки наші урядовці нам говорять одне і те саме. У нас розгромлена інфраструктура, ми сьогодні, ми зробимо і децентралізацію, ми диверсифікацію зробимо постачання електроенергії, ми там вітрову електроенергію, ми там сонячну електроенергію. 2,5 роки гасом. 2,5 роки кошти невідомо куди вгатяться. І 2,5 роки ми опиняємось в тій же самій точці, коли, вибачте, у нас відключення електрики відбувається, інфраструктура розгромлюється, продовжується війна, ясна річ, що Росія цілеспрямовано по цьому шурує. І це ситуація без виходу, і знов біг по колу. Ще раз кажу, якщо би ми говорили про це, сьогодні був початок широкомасштабної війни і сьогодні це почалося, окей, зрозуміло, надзвичайна ситуація, але 2,5 роки. 2,5 роки. Уже товчеться вода в супі, і ми все в тій же самій точці розгромленої енергетичної інфраструктури, яка не децентралізована, яка не диверсифікована, яка фактично має ще до цього часу радянську систему управління. Дивіться, проблема трошки в іншому, вона полягає в тому, що пояснюють і слайди вони малюють класно. Проблема в іншому. За цими слайдами немає реальної роботи. Ці слайди залишаються слайдами. Просто візьміть стенограми уряду і те, що говорив Шмигаль 2 роки тому, порівняйте з тим, що він говорить зараз по енергетичним питанням. Слово в слово. Один в один те ж саме він повторює, які програми вони збираються робити, які це, але 2 роки втрачено. І за цими словами, і класними спічами, і відео, які дає там міністр, які дає прем'єр-міністр, за цим немає роботи. Або просто іде витрачання ресурсу, невідомо куди, невідомо на що.
А змін ніяких немає. І ще раз кажу, я просто боюсь одного, що зараз знов нам прозвітують, нам покажуть класні слайди, нам дуже класно скомунікують, як вони будуть робити. Рік пройде, і через рік ми знову опинимося в цій же самій точці, в цій же самій ситуації. І я скажу, мені просто дивно, що президенту це, що для цих відеозвернень постійно дають цю інформацію. Президент може, врешті-решт, спитати хоч один раз: ребята, я вже 2 роки про це говорю. Що ви конкретно зробили? Де я можу поїхати і побачити, як щось реально зроблено, як захищені наші об'єкти? Покажіть. Ви розказали нам осінню минулого року, що всі енергетичні об'єкти захищені. Що ми там 25 мільярдів чи скільки там виділили на те, щоб на укриття для цих енергетичних об'єктів. Покажіть їх, де вони. Якщо сьогодні опинилося, що там 80% енергетичної інфраструктури знищено, так де ці об'єкти? Так були ж он розслідування про те, що цемент і бетон на ці об'єкти закупалися за цінами там в 2,5 рази вищими, ніж є на ринку. Масові були журналістські розслідування, і що толку з них? І що толку з них? А нам говорять, та ні, слухайте, яка корупція в Україні? Немає ніякої корупції, це російське ІПСО, от ви там поширюєте російські наративи, не говоріть про корупцію, бо у нас корупції немає, бо це у нас сама некорупційна держава в світі. А ще раз кажу, а куди ділися кошти, які, ще раз кажу, з нашої з вами кишені витягнуті на укриття для енергетичних об'єктів, ніхто не може сказати. Ну, подивіться, по-перше, вже з'явилися певні спростування від тих громадських організацій, що насправді у них не заброньована повна кількість цих людей, напевно, це правильно. По-друге, в даному випадку це виконання чітко норм закону. І саме в законі України були зафіксовані ці норми, і фактично Кабінет міністрів України просто виконав норму закону, якою передбачено. Але тут же ж питання трохи в іншому. Питання в тому, щоб справді знайти підхід, який, ну, скажімо так, буде знати, хто і саме потрібен економіці держави. Бо, наприклад, через такі недержавні організації реалізується частина проєктів міжнародної фінансової допомоги Україні. Так? Вони є міжнародні. І розумієте, і з точки зору досвіду моєї роботи, чесно кажучи, я відверто хочу сказати, що я більше довіряю виконанню цих робіт по відновленню країни, які здійснюються через громадські організації, бо там їх контролюють і перевіряють всі, в тому числі міжнародні донори, ніж знов ці гроші передати в міністерство чи в якийсь центральний орган виконавчої влади, де вони просто зникнуть. От да, от у нас така зараз система, що, вибачте, я особисто більше довіряю сьогодні представникам інститутів громадянського суспільства в Україні. Тому що, ще раз кажу, вони знаходяться під шаленим контролем. І тому, да, тут питання диференціації, я просто бачив, що там є всередині цього списку є організації, які справді реально працюють і де суспільна їхня вага досить висока, а деякі організації, які, ну скажімо так, мають досить сумнівну репутацію і незрозуміло, за яким принципом вони там опинилися. Тому, напевно, якщо б у нас була б нормальна Верховна Рада України, нормальний парламент, вони би взяли на контроль вирішення цього питання і зробили більш прозорою цю процедуру бронювання. А так, безумовно, ну, широкий розголос цього питання, хоча я ще раз хочу сказати про те, що, ну, не вся та інформація, яка опублікована, як виявилося, відповідає дійсності.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.